Тобто громадськість міста е, дотиснула до того ступені, е, що чиновник, який в брутальній, абсолютно неприпустимій формі е, звернувся, дозволив собі звер... е, з- з- говорити з правоохоронцями, з патрульними, які його затримали за е, водіння в нетверезому стані його е, керівника автомобіля, так, судді Глуханчука. І е, ми насправді провели таку досить сильну кампанію, яка присвячена тому, щоб цей чино... ці обидва чиновники були звільнені з своїх посад, бо е, вони не мають права займати свої посади. Саме тому ми поставили е, такий невеличкий мікс із його висловлювань, аби нагадати всім, хто сьогодні прийшов, що сьогодні на сесії має розглядатись заява про звільнення, яку вчора написав м, е, член виконкому Шурда. І сьогодні члени, е, депутати міськради мають проголосувати одною третиною голосів за це рішення. Ми будемо присутні на сесії. В разі, якщо це питання не буде з якихось причин піднято, ми поставимо його самі, це питання, е, і будемо вимагати, щоб депутати проголосували це. В разі, якщо депутати не голосують за це рішення, за прийняти заяву про звільнення члена виконкому Шурди, то ми залишаємо за собою право на протест.